Багаторічний досвід господаря, сучасні європейські технології та український чорнозем. Усе це в комплексі дає високі результати. Саме такий підхід вже 11 років застосовує Андрій Іваненко, засновник агрофірми імені Шевченка. 1 серпня він продемонстрував свою роботу начальнику Ніжинської районної військової адміністрації Григорію Ковтуну, представництву Чернігівської обласної військової адміністрації, а також колегам-аграріям. Бізнесмен розповідає, сьогодні його підприємство серед найбільших платників податків Бахмацької громади.
Бахмацької громади. Так.
А починав усе з незначних показників.
Підходить до нашого старту. Тобто це вже Агрофірму Шевченко я зайшов співзасновником у 2013 році, а повним засновником став я у 2014 році. Ось, підприємство було досить, якби, на той час непогане, от, але ну, в ньому було там кредити, от, фінансове становище не сильно, от, і всі технології, якими займалося підприємство, вони вже були застарілі. От, що по урожайності, що по ВРХ, що по свинарству. Ось, і треба було приймати рішення, чи розвивати ось, новими технологіями, от, все переробляти, рухатися вперед, вивчати управління, от, генетику, вивчати усі процеси, от, матеріали, технології, будівництво. Тобто, ну, ми прийняли рішення для себе, я для себе прийняв рішення, що треба випробувати себе і зайнятися цим питанням. Ну, як бачите, на сьогоднішній день от, ми знаходимося з гарними показниками. От, вважаю, що в мене все вийшло.
У фокусі один із ключових об'єктів – комбікормовий завод. Його оновили з залученням донорських коштів. Сьогодні виробництво працює автоматизовано за німецькими технологіями.
По-перше, автоматизація на сьогоднішній день – це дуже важливо. От, в нас було там 6 комбікормових змішувачів, от, працювало 16 чоловік. Це тільки на одному комбікормовому заводі. От, на цих міні-змішувачах. Зараз у нас комбікормовий цех, він повністю автоматизований, на ньому працює 2 людини.
Швидкість, точність та якість – саме так можна охарактеризувати роботу цеху. Головний будівельник Микола Цап демонструє роботу керуючого блоку. Каже, всі процеси можна налаштувати навіть дистанційно.
Він задає, який треба виготовити нам рецепт комбікорму. Задав рецепт, далі вже робить автоматика. Подаються компоненти по черзі в лінію: ячмінь, кукуруза, пшеничка, пивна дробина, премікси. І лінія подає на змішувач. Змішувач вертикальний у нас, потужністю 6 тонн. Один заміс виходить 6 тонн. Вимішує, якість вимішування, ну, німецька якість.
Обмін досвідом відбувся у рамках Григорівських обжинків. Таку зустріч організувала Ніжинська районна військова адміністрація. За словами начальника Григорія Ковтуна, це частина комплексної взаємодії між владою та бізнесом.
Ми продовжуємо проведення заходів "Ніжинщина аграрна". Наша ідея, вона вже в дії, і нам дуже приємно, що такі, як Андрій Петрович, ну, в першу чергу дякуючи йому, але скажу, такі, як Андрій Петрович, вони сьогодні працюють, сьогодні розвиваються і сьогодні допомагають силам оборони.
Такі заходи, де збираються і влада, і органи місцевого самоврядування, і бізнес, на плечах якого лежить і соціальна сфера того самого села, і на його плечах лежить і підтримка Збройних сил України. Тобто ми ж розуміємо, що ті виробництво, яке сьогодні знаходиться на селі, воно включає не просто бізнес аграрний. Він і аграрний, і соціальний, і, звичайно, підтримка Збройних сил України.
Сьогодні Ніжинський район потужно працює на продовольчу безпеку області, резюмує Олег Крапивний, директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, та називає цифри.
Ніжинщина – це є найбільший аграрний район нашої області. Якщо говорити по цифрах, то, ну, скажімо так, 35% всього зерна, яке виробляється в Чернігівщині, це виробляється на території Ніжинського району. Якщо по галузі тваринництва говорити, ну, практично половина всього, що виробляється в області, це виробляється на Ніжинщині. І, звичайно, це потужний аграрний район, який не тільки просто аграрний, але він і агропромисловий, тобто є й переробка, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день просто займатися аграрним виробництвом – це одне, але потрібно займатися і виробництвом, і переробкою, і до вже готовий продукт доставляти до людини.
До речі, серед тих, хто активно розвиває тваринництво, і Андрій Іваненко. Господар не лише обробляє 5,5 тисяч гектарів землі. На його фермах вирощують 17 тисяч свиней та велику рогату худобу.
Ми займаємося тваринництвом і займаємося свинарством. То у нас свинарство – це порода PAC. От, ми являємося репродуктором цієї породи, займаємося генетикою. І у нас є верха, це чорний американський голштин. От, ми своє поголів'я вже 9 років голштинізуємо. У нас ще чисте голштин, тобто ми теж є племзаводом по виробництву нетеля і для себе, і на продажу. Тобто ми вже Продаємо, реалізуємо нетель, от, і є на це попит.
Американська чорна – це чисто молочна порода, звідси і чималі показники. Надій на корову – 41 літр. Андрій Іваненко говорить, відмовилися від люцерни на користь закордонної трави фестулоліуму з кращою перетравлюваністю – понад 80%. Цього дня готували сінаж із залученням сучасної техніки. Процес робіт продемонстрували і гостям. Як кажуть фахівці, за годину така техніка може обробити 30-35 гектарів трави.
Наразі в полі працює наш стрічковий валкувач Мердженто, який здійснює валкування маси, і комбінація преса з обмоткою, який робить декілька операцій за один прохід. Тобто це йде підбір, подрібнення і одночасна герметизація сінажу із нутріфайберу. Ми на господарствах порівнювали таку технологію з технологією підбору силосним комбайном. За рахунок того, що герметизація проходить моментально, буквально там 2-3 секунди, у кормі зберігається в два рази більше цукрів, що позитивно впливає потім на споживання великої рогатої худоби.
Андрій Іваненко каже, радо готовий ділитися здобутим досвідом, бо ж спільно з іншими аграріями сьогодні працює на економічну стабільність країни. Каже, лише минулоріч чверть обласного бюджету склали саме податки, сплачені агропідприємством.
Я думаю, аграрії повинні зацікавитися цим, тому що якби рослинництвом вже вивчили це питання рослинництва, і на сьогоднішній день при сучасній такій техніці рослинництвом займатися вже, ну, якби, не так складно, як займатися тваринництвом. Я думаю, можливо, хтось і зацікавиться тваринництвом і буде собі будувати.
У розбудові агропромислових комплексів та тваринництві допомагає і держава. Діє електронна система ДАР, за допомогою якої можна отримати дотації, компенсації та грантову підтримку.
Програми є, і державна позиція в першу чергу втілювати в життя ту переробку, яка сьогодні доходить до нашого користувача. Сьогодні і Бахмаччина – це саме основний приклад. Бахмаччина сьогодні вирощує, Бахмаччина переробляє, і Бахмаччина годує наше населення і дає якісний продукт. І я впевнений, що Ніжинщина буде не виокремлювати Бахмаччину, тому що тут ми маємо потужну переробку, а потужна переробка буде на Ніжинщині, на Чернігівщині і всій Україні дуже якісна.